Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, чи може підзвітна особа додати до авансового звіту копію розрахункового документа. Почнемо з того, що вважають розрахунковим документом. Це документ встановленої форми, що підтверджує факт продажу або повернення товару. До розрахункових документів відносять касові, товарні, видаткові чеки, розрахункові квитанції та проїзні документи. Обов'язкові реквізити розрахункових документів зібрані у положенні номер 13. Тепер про авансовий звіт. Його подають підзвітні особи разом із підтвердженими документами про використання коштів. Працівник складає і подає авансовий звіт у паперовій або електронній формі. Підтверджені документи також можуть бути паперовими або електронними. І так ми підбираємося до суті. Електронний документ, пред'явлений у візуальній формі на папері, але складений з дотриманням вимог законодавства про електронні документи, вважають підтвердженим. Відповідно, якщо підзвітна особа подає до авансового звіту розрахункові документи, які можуть бути автентифіковані за їх реквізитами або інформація, про які зберігається на сервері ДПС, то можна надати візуалізовану версію таких документів. По суті, це є не копією, а примірником оригіналу. А якщо казати про копії звичайних документів, неелектронних, то їх до авансового звіту не приймають. Потрібен виключно оригінал. Щоб залишатися в одному інформаційному полі, долучайтеся до продуктів цифрового видавництва «Експертус». До зустрічі!